От зараз, друзі, тут у нас виставлено 20 мільйонів гривень. Кожна бригада отримає різних FPV-шек, вісімок, десяток, нічників, 200 штук. У нас сьогодні дуже гарна зустріч. Я знаю цього командира і дуже щасливий, що такі воїни, такі командири, такі десантники. У нас є 200 FPV-шок, найсучасніших, найкрутіших, дуже дефіцитні нічні FPV-шки, є мавіки, наші реби з уже чотирьохдіапазонними характеристиками.
Я дуже вдячний фонду Порошенка і Петру Олексійовичу за те, що нам дійсно в такий важкий час передають то, що нам зараз вкрай необхідно. Це і дрони, це і зарядні станції, це і FPV-шки, це і ребовські. Тому що зараз важковато трохи на передке. І це дуже важливо і для нас, і для парней, які там сидять.
Є така історія, що Порошенко привозить, вручає і потім все забирає. У вас командири, заступники командирів досвідчені, так що виставили охорону бойову, все, прохання нікому не віддавайте вже. Оце зараз дуже-дуже дефіцитно. Ми їх закупили скільки могли, в першу чергу віддаємо улюблений 148-й. І оце крута штука, це чотирьохдіапазонний РЕБ. Наташа, ти що, і квадроцикл 148-й дала? <laughs> Це не від мене, це від Наташі. <laughs> Насправді це теж дуже крута річ, тому що це евакуаційні для підвозу БК. І сьогодні на фронті виявляється, що вони відіграють дуже-дуже круту і важливу роль. Це наші бойові друзі, з якими ми разом з 2014 року. Все, що ми передаємо їм, а сьогодні ми передаємо і комплекси радіоелектронної боротьби, найсучасніші нічні FPV-шки, старки, передаємо мольфари наші, передаємо десятки. Все воно використовується найефективнішим чином. Чому? Бо вони знають, FPV-шки від нашої команди, реби від нашої команди найвищої якості. І коли ми отримуємо, а я скажу, що ми отримуємо відеозвіти, то більше 50% досягають свої цілі, знищують орків.
І все буде файно, все буде Україна завдяки таким людям, як ви, які завжди допомагають. Я підписник вашого TikTok каналу.
Так.
І ті люди, які кажуть, що Петро Олексійович привозить, увозить, забирає і тому подібне, я вас запевняю, що це не так. Вам величезне дякую. Хай дивляться. Дякую.
Ну, це правда. Ми хочемо покаятись, точніше зізнатися.
Дякую.
Порошенко дійсно привозить, а таємно передають вони їх оркам.
І орки настільки радіють, що залишаються назавжди в українській землі. І так завжди в мене було, що там, де важко, там була 79-ка. І велике спасибі, з багатьма ми знайомі вже більше 10 років. Кожен тиждень ми привозимо 200 безпілотників на бригаду, а по звітам вони їх використовують з найвищим рівнем ефективності. Вау!
З нагоди свого дня народження вам дякую за такий подарунок для всього особового складу.
Спасибі. По-перше, це славетна бригада «Кара-Даг», бригада Національної гвардії. Ну, зараз вона висунулась там, де, як завжди, де важко, посилають «Кара-Даг».
Найтяжчий
Да. І сьогодні я можу з гордістю сказати, що я пишаюся і тішуся тими успіхами, які бійці «Кара-Дага» демонструють.